Ну і друге, коли батьки покидають з дітьми цей захід, це не тому, що їм можливо не цікаво, а можливо тому, що ці батьки працюють на двох, на трьох, на чотирьох роботах, їм треба відвести, забрати дітей зі школи і ще щось якось упоратися по дому. Тому що ви тут живете вже 20, 25 або 30 років, а ці люди живуть всього 3 роки, і вони знаходяться у стані невизначеності, тому що вони працюють як коні і думають, як отримати той самий піар. Про піар, до речі, який пан Микола Воротиленко не хоче, щоб люди по CUAET тут отримували, я розповім далі. Продовжую читати те, що написав пан Микола. Вони не розуміють, що хтось десь добре працював для них. Виглядає так, що у своїй більшості прибула чисто шлункова імміграція, яких все інше не цікаве. Для шашликів, рибалки вони легко самоорганізовуються. І у мене до пана Миколи наступне питання. Пан Микола, я так розумію, ви також приїхали з України в Канаду, і чи не була ваша імміграція шлункова, або чи це було щось інше? Чи не для того ви іммігрували в Канаду, тому що в Канаді краще живеться, ніж в Україні? Чого ж ви тоді не залишилися в Україні і не будували Україну в Україні, а зараз намагаєтеся побудувати Україну тут, в Канаді, причому в самому найгіршому її вигляді, да, в такому радянському? Поясніть людям, яка у вас була імміграція, не шлункова? І так, дійсно, люди збираються на шашлики та на інші заходи, коли у них є час. І повірте мені, у людей, які приїхали за програмою CUAET, не дуже багато часу відвідувати якісь заходи. Ми також розуміємо, що багато з вас фізично у Канаді, але ментально ще в Україні. Те ж саме можна сказати про вас. Люди, які дійсно приїхали 3 роки тому до Канади, ще ментально залишились в Україні, тому що дуже важко перелаштуватися на нову країну. Ми, як люди, які жили у багатьох країнах, знаємо, що таке адаптація до нової країни. А от ви, начебто, виїжджали з України, а привезли сюди Радянський Союз. А це дуже погано для Канади та для української діаспори. На наше здивування, у тих перших літаках було мало біженців з України. Там було багато людей, які вже по декілька років жили в Європі та мали гроші. Пане Миколо, а як ви відрізнили, чи то є біженці з України або люди з Європи? Чи ви хотіли побачити занедбаних людей, які виходили з літака? Так я вам скажу, що люди, які хотіли прилетіти до Канади, вони спочатку їхали до Європи, очікували там на свої візи, а потім літіли до Канади. Тому відрізнити, хто з них жив в Європі, а хто не жив, ви не могли. Так, звичайно, люди, які першими сюди полетіли, це були ті люди, які жили в Європі, у яких були гроші, тому що імміграція або переїзд до Канади – це не дешеве діло. І вам, напевно, це також не приходило на думку. І ви там десь писали про якісь 100 доларів, які видавали якимось людям. Повірте мені, цього було б недостатньо, щоб люди тут нормально прожили.